Чому священників називають отцем, якщо в Матея двадцять три, двадцять третій главі, в дев'ятому стиху говориться: не називайте нікого на землі отцем своїм, бо лише один Отець, той, що на небі. Чи, чи є то гріхом? Чи є то гріхом називати отцем, чи є то гріхом що? <clears throat> Зараз я вам постараюся прочитати. Матея, двадцять третя глава, дев'ятий стих. Читаємо. <clears throat> А ви вчителями не звіться, бо один у вас учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один у вас Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один у вас наставник Христос. Хто між вами найбільший, хай буде слугою. Чуєте? Чуєте, що Христос тут каже? А ви вчителями не звіться, бо один у вас учитель. Ви нікого не називаєте вчителями. І отцем нікого не називайте на землі, бо один у вас отець. І наставниками не називайте нікого, бо один у вас наставник. Чуєте що? Чого ви взяли тільки одну фразу? Це протестанти так роблять. Беруть таку фразочку і кажуть. Христос звертає увагу, щоб на нього звернули увагу. Не просто, щоб не називали отцем. А чого ви пропустили, що називає е, вчителем? А чого ви пропустили, що він каже про наставників? Що один у вас наставник, один у вас вчитель, один у вас отець. <clears throat> Бо є такі, які на собі зупиняють, кажуть, я найбільший вчитель. Нема не понад мене. Христос. Та що Христос? Лишіть Христа в спокої. Я великий вчитель. Я великий отець народів. Я великий наставник. А далі нема. Тому Христос хоче, щоб той бар'єр над нами, який є, щоб його зруйнувати. Щоб кожен, ким би ти не був, щоб ти знав, для мене є Христос. Голова чоловікові Христос, голова Христові Бог. До Коринтян, третя глава. І <clears throat> тут важливо розуміти, що Христ... у цьому, в Матеї двадцять третій главі, йдеться не просто, щоб не називати себе отцями.
Кожний в сім'ї є отець і є мати. Отець – це той, хто народжує, і той, хто відповідає за господарку. І коли священника називаємо духовним отцем, чуєте? Духовним отцем, це той, хто духовно народжує. Віра через слухання. Я вам говорю, ви чуєте і ви утверджуєтеся у вірі. Я вас народжую. Я ваш духовний отець. Але не від мене це походить, а від Бога. І Господь Бог звертає увагу, щоб ви часом не зупинили то на собі. Щоб не казали, я є важний, я тебе ісціляю, я тебе там оздоровлюю. Ні. Господь оздоровлює, але через священника. <clears throat> Священник, я завжди казав, що це є телефон, яким можна подзвонити до Бога. Головний Бог і той, хто хоче до нього додзвонитися. А священник то є телефон, то є посередник. І мені все рівно, чи той телефон червоний, чи синий, чи білий. Яка мені різниця? Мені треба подзвонити. І тому важна людина і важний Господь Бог той, що на небі. А священник він є посередник, так що не є страшно називати священника отцем духовним. Бо коли ми говоримо про Отця Вседержителя, Творця неба і землі, ми не кажемо, що Отець духовний, так? Ми кажемо, що є Отець Вседержитель, Творець неба і землі. І коли ми кажемо наставнику, бо кожен учень має свого наставника, то ми не забуваємо, що в нас є наставник той, що на небі, Ісус Христос. І коли я кажу вчителю, то це не означає, що вже більше вчителів немає. Є ще головний вчитель, той, що на небі, Христос. І оце саме головне не забувати. Так що називайте. Але не забувайте, хто є найвищий отець. Не забувайте, хто є найвищий учитель і хто є найвищий наставник. І коли ми себе називаємо наставником меншим, то я маю куди рости. Якщо я називаю себе отцем духовним, то я маю куди рости. І якщо я називаю себе вчителем, знаючи, хто мій вчитель, то я маю куди рости. Крапка.